Українська народна боротьба, патріотична така боротьба, не якась там тебе японська чи китайська чи з усього світу боротьби, яку ми сьогодні наші діти, наші діти а українська народна. Зараз Анатолійович буквально декілька слів нам розказує про це роботу. Це така чудова співпраця. І це людина майстер спорту міжнародного класу. Чемпіон він переможець. Скажете самі, чемпіон світу і Європи з Хорцем. Я вам даю слово, де навіть Шановні гості, члени семінару, учасники семінару. На базі Київської медичної гімназії номер 33 з цього навчального року розпочав. Роботу, гурток, хортингу, з благословіння директора Бабенко Валентини Леонідівни І ми вже кое чому навчили своїх діточок. Сьогодні у нас показовий виступ, ми вам покажемо 4 студенти Київського інституту фізкультури, які займаються хортингом професійно, будучи викладачі. Вам прийшли показати. І безпосередньо учні саме цієї гурта, саме цієї гімназії, там, де ми працюємо. Хортинг. Слово Хортинг бере свою назву від Славетного острова Хортиця, де була розташована всім відома Запорозька Січка, витоки цього виду спорту. Виходять із змагального духу запорозьких козаків, які свій час там проводили змагальні поєдинки. Це історична глиба, сама Хортиця це така велика історична глиба, яка підіймає українську культуру на дуже високий щабель у порівнянні навіть з іншими культурами. У порівнянні з Європою і з Азією я можу абсолютно авторитетно це говорити, так як я дуже багато виступав на змаганнях, особисто сам я в Японії тільки виступав вісім разів, щоб ви розуміли, що я можу е, говорити про ту культуру і про цю. Звісно, е, від маленьких дітей. Ми не, можемо, ми, ми не можемо їх напрягати там дуже сильно і з них требувати якісь там високого рівня техніку. Але ми можемо їм з, з малих років закладати нашу етнічну культуру, бойову культуру і привчати їх, щоб вони розказували ніяк там десь. На далекому сході там поважають батька і мати. А як тут поважають батька і мати, як, які народні традиції, що треба вміти захищати свою землю? Так повелося іздавна, що Бог дав народу, який тут живе на цій землі ще із часів сарматії, там і, і раніше, і пізніше. Що наша земля дуже родюча, вона унікальна у порівнянні з іншими сторонами. Така земля, яка може родити, що не кину, все росте. Кризис, а в нашу землю кинув і всі живуть. Але маючи таку землю, всі наші пращури, їм приходилося захищати, тому що дуже багато, люд... дуже багато інших. Завойовників хотіли володіти нашими землями. І тому приходилося нашим пращурам вчитися дуже серйозно готуватися і до війн, і відповідально ставитися до своєї культури. Зараз, коли я дуже глибоко вивчаю ці традиції, а так вже як я людина досить освічена, вважаю, все-таки я закінчив чотири університети в своєму житті і пишу дисертацію в Академії наук, в Інституті проблем виховання. Саме виховання на полегливості школярів 6-7 років у процесі занять кортим. Це в мене затверджена тема диссертації Академії наук. І... Виявилися такі дуже інтересні факти, коли наші традиції набагато мудріші, ніж деякі інші. Мені по, так скажімо, по моїх обов'язках приходиться порівнювати, там є така вимога порівняння з іншими. Так от у порівнянні, те, що відбулося на Хортиці, це дуже велика бойова традиція нашого народу. І я думаю, що е, от е, такі гуртки, як е, які який вже працює тут, е, починає працювати в багатьох містах, селах е, нашої, нашої країни, так як, е, так як Міністерство освіти і науки, молоді і спорту е, два місяці тому затвердило офіційно. Дало гриф на програму гурткової роботи хортингу з 1 по 11 клас для введення в гурткову роботу. А також, а також що дуже важливо, це замміністр і підписав наказ про введення хортингу в урок фізкультури з 5 по 9 і з 9 по 10 по 11 клас. Це дуже велике досягнення, для, тому що е, ми прописали програму, е, оздоровчу програму. Е, на уроках фізкультури діточки не можуть ставати в пари, робити якісь, е, якісь там прийоми. Це у е, це виді безконтактного елементу. Але хто захоче, будь ласка, ці ж діти можуть піти в дю США. Потім хто хоче стати великим спортсменом е в школи Олімпійського резерву. І е програма США у нас затверджена міністерством з шести років. Тобто діти приходять в школу в перший клас і, будь ласка, хто захоче, зразу ж можуть програму США. Тому, Тому я хочу перейти до практичної е демонстрації. Що скажіть за нас опрохудовжується, щоб це ж Після, після демонстрації у нас показовий виступ будемо входити в три етапи. Першим виступлять студенти Київського національного університету фізичного виховання. Чотири студенти. Потім у нас виступлять спортсмени дитячого віку і безпосередньо учні. Гімназії, тобто хочеться показати, що, що іменно тут працює, іменно з цими діточками. Запустили з вересня місяця, чому Так. А потім один учень гімназії вам розкаже віршика про хортинг. Побачимо, О, І саме цікаве, це у нас в гостях присутня художниця, професійний художник баталіст, яка. Єння Делементо, яка в свій час взяла 2 роки тому, взяла тематику хортингу і тепер досить професійно, от ми сьогодні невеличку таку демонстрацію 5 картин привезли, взяли, щоб показати. Наглядно показати Поможете, як як, як, як воно а після виступів практично дітки візьмуть ці картини в ручки, піднесуть вам близько і покажуть. Э -э Починаємо. Європи з карантин, до речі, офіційний чемпіон Європи. Е... Покажіть можу Це всі студенти Київського інституту фізкультури, майстер спорту, чемпіон України, керівник секції нашого гуртка Олександр Велан. Я свою техніку, те, що він навчився за цей короткий час, учень вашої гімназії, Київської медичної гімназії номер 30 Лавренюк Ільянов. Мій однокласник, автор Давід Вершон чому навчає хортик Хортин, я прийшов навчитись, захищатися, не вбитись, динувати дух і тіло поєдинки вести вміло і виконувати без втоми всі удари і прийоми. Так від себе вимагати, щоб завжди перемагати. До кінця завжди змагатись і ніколи не здаватись. Слово сказане три мати. І якщо потрібно вміти батька й мати захистити, бути сильним і як сину онити батьківщину, стати гідним честі слави української держави. О. А тепер, ребята, я прошу вас э, взяти картини і... Вимістить. Коли ми так фізкультури не знаємо, чим зайняти дітей, правда? Хайблю це люди вивчаться, це дуже приємно, але дуже не, не, рідко коли був... масово буде, це, це буде приємно. Дуже рідко буває, коли Миністері. отак от художник візьме якусь, тимось, по вид спорту. Я думаю, що саме український національний високий. Федір Леменко, професійний художник баталіст розкаже пару слів про ці картини, як вони народилися. Ну, як ми всі побачили, що воїн це людина дуже мужня, яка стала на цей шлях і дала собі обіцянку невпинно розвиватися. І бойове мистецтво це робить людині. Досконалі не тільки фізично, але ця людина повинна бути морально і духовно дуже розвинена. Ця серія картин на тематику Хортинга показує те, що символізує, символізує постійність, допустимо, ця картина символізує невпинний кровообіг в природі. Те, що природа постійно відроджується по весні, коли відроджується природа, знаходиться на своєму погеї влітку і навіть восени, навіть восени, коли природа загасає і взимку спортсмени постійно знаходяться у русі, постійно, постійно розвиваються і продовжують йти своїм шляхом, твердо вірячи в те, що знову наступить весна і знову буде розквіт, Тобто це невпинний процес, який повинен жити внутрі внутрішньо у кожній людині воїна, який займається. Чесно кажучи, ця картина в мене була найперша. Тут показано, називається вона Улитоки. Тут зображений хорт, історично, історичний перший місце для змагань. Як відомо, запорізькі козаки, вони невпинно займалися теж бойовим мистецтвом. І оскільки не було якихось спеціальних споряджень, вони просто навколо себе робили круг, він був який захисний, який як сакрально настраював людину на, на тотальність, на віддачу максимально своїх сил у, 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 у процесі бою. І ось десь зрозуміло, що Наші предки, ось вони зображені, у вигляді козаків. І ця картина зображує, що цей дух козацький, він перейшов в наші часи у вигляді здорових спортсменів, вже сучасних. І як символ це продовження цього форту, трава переходить в спортивний варіант, символіку цього. Мистецтво, мистецтво, так. Так, ця картина, космічне, космічний поєдинок, символізує тотальність, самовіддачу людини і невплинну боротьбу і з Риму ну, багать, багатьом людям боротьбу людини і самою собою. Тому що перемогти суперника глобально треба перемогти себе і невпинно йти і рухатись шляхом самовдосконалення. Ну, яку вам цікаво ще про яку експертизу? От соняшники, це осінь чи біля реки? Соняшники? Це взагалі літо. Соняшники, сьогодні. Стоїть в тонусі. Це теж людина під, під символ України сонячний. Соня. Так, да, це символ, символічна картина, вона чисто символізує українське е, як символіку. Да, соняшники. Е, е, хотілося б мені зобразити гарну погоду, яскравість і е, піднесений настрій е, е, дух бійців, які тренуються на природі, і е, дуже їм гарно там розвиватися на свіжому повітрі. Ну, це Взагалі емоціональний стан бійця. Тобто людина вона просто виражає напряму всю свою енергію, робить і удари, робить все все робить правильно. І отримує від цього задоволення. Спасибі. Це прямо з нашого тренера, да? так? Да. Замалювалися. Так, Далі ми продовжимо. Ми вам щиро вдячні. Давайте позволить.